Сьогодні будемо з вами готувати піцу. Замість однієї великої кілька маленьких. Отже, міні-піци. Займемося спочатку тістом. Це у нас дріжджове тісто, але, до речі, планую готувати на заквасці піцу. Пишіть, якщо комусь цікаво. До сухих дріжджів, можна і живі. Додаю теплу воду, 1 столову ложку цукру. Розмішую. Нам потрібно і будемо просіювати. Всипали все борошно, додаємо сіль. Замішуємо. При замішуванні я додала оливкову олію, можна і соняшникову, але це найкраще, що сюди підійде. Тісто замішано, воно дуже еластичне і м'яке. І кладемо тепер його на годину-півтора, щоб воно збільшилось в розмірі. Змастили маслом. Дивіться, яке гарне тісто воно піднялось, і тепер будемо з нього виробляти піцки. І плюс-мінус розділяємо на однакові кульки. По 130 грам, так в мене виходить. Не можу натішитись цим тістом. Таке еластичне, дуже класно з ним працювати. Отже, з одної кульки ми ручками розкатуємо ось такий кружечок, основу для наших піц можна з бортиками, можна без, як ви хочете. А з начинкою ви можете фантазувати, як вам хочеться. У мене сьогодні що? Майонез, помідор у власному соці, перець болгарський, ковбаска салямі і моцарела. Проколюємо виделочкою серединку. Низ змащуємо майонезом. Далі помідорка, можна брати і свіжу. Додаю ще трішки болгарського перчика, салямі. У духовочку. За 5 хвилин до готовності викладаю моцарелку або інший твердий сир. Дуже гарна у нас піца вийшла, як бачите, з однієї порції, а 7 штук. Підійде до перекусу школярам, так і сім'єю просто посмакувати. Готуйте, рецепт тіста просто відриває від душі, дуже смачно. Фух. Яку взяти? Яку взяти вже з'їсти?